Український пейзаж неможливо уявити без образу верби, довгі плакучі гілки якої схиляються над ставками, створюючи особливу атмосферу спокою. Але верби ростуть не тільки в Україні. У світі їх є чимало, і багато з них поширені в різних кліматичних зонах. Сьогодні говорю про найвідоміший строкатолисний сорт верби цільнолисної Salix integra, і називається цей сорт Хакуро Нішікі. Ця верба природно зростає в Східній Азії, Японія, Корея, Китай, де росте на схилах рік і зазвичай має зелене листя. Але її сорт Хакуро Нішікі, який був створений в Японії, вирізняється яскравим забарвленням. Молоде листя прикрашене біло-рожевими, іноді червонуватими цяточками, мазками, які надають рослині надзвичайно декоративного вигляду, особливо навесні, коли пагони тільки з'являються. З часом рожеві тони зникають, поступаючись біло-зеленому візерунку через активне вироблення хлорофілу. Ця рослина легко переносить стрижку і особливо популярною є її форма на штамбі.